Оповіщення населення про надзвичайні ситуації. Що робити при сигналі «Увага всім!» З метою попередження населення про загрозу або виникнення надзвичайної ситуації встановлений єдиний попереджувальний сигнал «Увага всім!». Він передається за допомогою уривчастого звучання електросирен, частих гудків транспорту, у запису мережами радіомовлення через вуличні гучномовні пристрої. Почувши цей сигнал, необхідно увімкнути радіо чи телевізор на канали обласного місцевого мовлення, послухати звернення до населення, яке пролунає після виключення сирени, діяти відповідно до отриманих рекомендацій, повідомити про отриману інформацію інших у разі потреби, надати їм допомогу. Порядок дій під час проведення евакуації. Отримавши інформацію про початок евакуації, необхідно взяти документи, гроші, валізу чи рюкзак з необхідними особистими речами, медикаментами та предметами гігієни, продукти харчування і воду на три доби. Загальна вага речей не повинна перевищувати п'ятдесят кілограмів на одну людину. Дітям дошкільного віку вкласти в кишеню записку, де вказується прізвище, ім'я по батькові дитини та батьків, а також домашня адреса. Відключити у квартирі чи будинку газоводоелектропостачання. Повідомити про евакуацію сусідів. У разі потреби надати допомогу в евакуації літнім та тяжкохворим людям. Вийти до збірних пунктів евакуації чи пунктів посадки на автотранспорт, які вказані в повідомленні органів цивільного захисту. Під час евакуації виконуйте розпорядження посадових осіб органів з евакуації, дотримуйтеся дисципліни та порядку. Обережно, вибухонебезпечні предмети. До вибухонебезпечних предметів належать боєприпаси, саморобні вибухові пристрої. Як діяти у разі знаходження вибухонебезпечного предмета? Припиніть будь-яку діяльність у районі виявлення підозрілого предмета. Не наближайтесь до предмета та не чіпайте його. Попередьте про знахідку людей, які опинилися поруч. Відійдіть на безпечну відстань. Повідомте про знахідку екстрені служби. Дочекайтеся прибуття фахівців та вкажіть місце знахідки.
Пожежонебезпечний період. У пожежонебезпечний період забороняється відвідувати хвойні насадження при надзвичайній пожежній небезпеці п'ятого класу, заїжджати на територію лісу машиною, палити, кидати у лісі непогашені сірники та недопалки, розводити багаття у лісі, залишати у лісі просочене бензином або іншими горючими речовинами ганчір'я, спалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, сільськогосподарських полях та територіях, що примикають до лісу. Пам'ятайте, масштабні пожежі починаються з маленького вогнища. У разі виникнення пожежі у лісі чи на відкритій території телефонуйте за номером сто один. Електробезпека у побуті. Не залишайте ввімкнені електроприлади без нагляду. Не дозволяйте дітям бавитися з електроприладами, вставляти в розетку сторонні предмети. Не користуйтеся зіпсованими розетками, вилками, проводами з пошкодженою ізоляцією. Не допускайте потрапляння вологи чи води на електричні прилади. Електробезпека на вулиці. Не підходьте до обірваного дроту повітряної лінії, який лежить на землі чи звисає з опори ближче, ніж на вісім метрів. Не підіймайтесь на опори повітряних ліній електропередач, не накидайте на електричні проводи різноманітні предмети. Не відчиняйте двері огороджень електроустановок, не проникайте до трансформаторних підстанцій та розподільчих пунктів. Не підіймайтесь на дах поїзда, локомотива чи вагона. Це небезпечно. Напруга залізничних контактних мереж становить близько тридцяти тисяч вольт.
Давайте згадаємо, як правильно потрібно переходити дорогу. На нерегульованому пішохідному переході спочатку треба зупинитися, подивитися ліворуч, дочекатися, поки автомобілі зупиняться, потім подивитися праворуч, теж дочекатись, поки автомобілі зупиняться, і після цього вже ми можемо переходити дорогу. В звичайному своєму темпі, не сильно швидко, але й не сильно повільно. Що ж до регульованого пішохідного переходу, це той, який регулюється світлофором. Перш за все, нам теж необхідно зупинитися, почекати, тому що не всі водії виконують правила дорожнього руху. Деякі з них можуть проїхати на червоне світло в той час, коли вам горить зелений сигнал світлофору. Тому при переході регульованого пішохідного переходу так само необхідно бути дуже уважними. Найбільш безпечними є надземні або підземні пішохідні переходи, тому за можливості користуйтеся ними. Також запам'ятайте три важливих наступних правила. Правило перше. Не грайтеся біля дороги, оскільки, захопившись грою, ви можете вибігти на дорогу, де в цей час дуже швидко їздять автомобілі, які не зможуть вчасно зупинитися.
Правило друге. Не їздіть на велосипеді по дорозі, якщо вам не виповнилось чотирнадцять років. Ви можете їздити на велосипеді по тротуару, також у дворі власного будинку або в парку під наглядом ваших батьків. І правило третє. Користуйтеся світлоповертаючими елементами в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Це можуть бути, по-перше, спеціальні жилети, які ви можете одягати на себе. По-друге, спеціальні флікери. Вони бувають багатьох видів. Як от, наприклад, отакі брелки, які можна чіпляти на одяг або на рюкзак, або ось такі от спеціальні смужки, які також можна чіпляти на одяг. А також можете використовувати спеціальний одяг, який вже містить в собі спеціальні світлоповертаючі елементи, для того, щоб водій швидко помітив вас на дорозі і зміг вчасно зупинитися. Отже, дотримуйтесь правил дорожнього руху та бережіть себе.
Дякуємо за увагу вам!
Залізниця – об'єкт підвищеної небезпеки, де необхідно суворо дотримуватися правил безпечної поведінки. На залізниці необхідно переходити колії тільки у призначених місцях. Наближаючись до залізничного переїзду, уважно стежити за світловою та звуковою сигналізацією, а також положенням шлагбаумів. На залізниці заборонено залишати без нагляду дітей, переходити чи перебігати колії перед поїздом, використовувати навушники та мобільні телефони при перетині залізничної колії, пролізати під вагонами, підніматися на дах поїзда, локомотива чи вагона, адже може вразити електричним струмом високої напруги, класти на рейки сторонні предмети. Будьте максимально уважні та обережні на залізниці. Ціна помилки – життя. Правила безпеки на воді. Відпочивайте та купайтесь на спеціально обладнаних пляжах. Купайтесь у світлу частину доби при температурі води не нижче плюс вісімнадцять, а повітря не нижче плюс двадцять чотири градусів за Цельсієм. Не пірнайте з містків, дамб, дерев, високих берегів. Не підпливайте близько до плавзасобів, які йдуть неподалік від місць купання. Якщо ви не вмієте плавати, заходьте у воду лише до пояса. Пам'ятайте, вода не пробачає помилок. Дотримання правил поведінки на воді збереже ваше здоров'я та життя.
Перша допомога – це комплекс дій, який направлений на підтримку життя та здоров'я людини, яка потрапила в кризову ситуацію. Кризова ситуація – це будь-що: пожежа, обвал будівлі, погіршення стану здоров'я чи навіть обстріл. Для того, щоб людина, яка не має фахової освіти, могла надати допомогу, потрібно дотримуватися чотирьох основних принципів надання першої допомоги.
Крок перший. Я бачу людину в місці події. Я не розумію, чи місце це безпечно, доки я не можу його оглянути. Згори, збоку, я можу обійти з безпечного боку для того, щоб підійти до людини. Для того, щоб надавати допомогу постраждалому, рятівник повинен бути впевнений, що місце безпечне. Якщо він може його убезпечити, він повинен це зробити. Якщо це неможливо з зовнішніх обставин, все, що може робити рятівник, це підтримувати постраждалого на відстані та, можливо, коригувати його самодопомогу. Крок другий – це оцінка стану постраждалого. В першу чергу ми повинні розуміти, чи є масивна кровотеча, чи можемо ми її зупинити. Ми повинні її зупинити в першу чергу. Потім нас цікавить свідомість та дихання самого постраждалого, для того, щоб ми могли розуміти, як правильно подалі надавати допомогу. Після другого кроку, крок третій, необхідно викликати фахівця. Це може бути будь-хто – швидка допомога, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція чи сусід-медик, який може вам допомогти надати допомогу. Поки ми чекаємо допомогу, ми підтримуємо постраждалого для того, щоб контролювати його стан. Що я можу для вас ще зробити? Може вам водички дати?
Давайте разом його чекаємо.
Разом чекаємо, звісно, я нікуди не піду від вас.
Дякую.
Чому важливо залишатись разом з постраждалим? Тому що його стан може змінитися кожної хвилини. Тому, поки ми чекаємо допомогу близьких чи фахівців, ми підтримуємо постраждалого для того, щоб контролювати його стан. Після того, як ми покликали на допомогу фахівців, ми можемо переходити до останнього кроку – безпосередньо надання першої допомоги.
Влітку збільшується захворюваність на гострі кишкові інфекції та харчові отруєння, пов'язані із вживанням бактеріально забруднених продуктів харчування і питної води. Пам'ятайте, у випадку виявлення перших ознак кишкового захворювання необхідно терміново звернутися до лікаря. Самолікування небезпечне. Тільки чітке дотримання гігієнічних правил та вимог дасть можливість уникнути харчового отруєння та зараження кишковими інфекціями. Будьте здорові!
Факт чи фейк? Максимальна кількість балів десять. Одна правильна відповідь – один бал. Перше запитання. Існує тип мін, які переводяться у бойове положення, коли ви наступаєте на них, а підриваються тільки тоді, коли ви забираєте вашу ногу. Це дає вам час, щоб знайти важкий предмет, щоб розмістити на міні, і таким чином ви можете звільнити ногу та уникнути підриву. Це фейк чи факт?
Звичайно, це фейк. Таке відбувається тільки у кіно. Друге запитання. Один із способів, щоб уникнути травм в небезпечній зоні, треба якомога швидше бігти або їхати. Якщо ви біжите або їдете дуже швидко, ви зможете уникнути розповсюдження вибухової хвилі у той час, коли міна детонує. Факт чи фейк? На жаль, це фейк. Ви не зможете бути швидшим, ніж вибухова хвиля. Три. Міни мають не дуже довгий термін зберігання і через декілька років у землі вони іржавіють і виходять із ладу. Факт чи фейк? Це фейк. Більшість мін залишаються небезпечними протягом багатьох десятиліть. Багато зроблено з пластику і повністю водостійкі. Чотири. Боєприпаси, що не розірвалися, також становлять загрозу життю людини. Факт чи фейк? Це факт. Під час обстрілу деякі снаряди можуть не спрацювати одразу, але вони готові вибухнути будь-якої миті. Те, що здається частиною, уламком, також може містити заряд і бути небезпечним. Не можна підбирати такі трофеї. п'ять. Якщо ж ви потрапили під обстріл вдома, слід діяти так. Сховайтесь у безпечному місці. Якщо це неможливо, краще лягти, вкрившись предметами, які можуть захистити вас від куль та уламків. Ваше тіло має бути у безпечному положенні. Згрупуйтесь, лягайте в позу ембріона. Коли почнуться постріли, слід розтулити рот, аби вберегти барабанні перетинки. Це факт чи фейк? Це факт. А зараз Філворд. Максимальна кількість балів п'ятнадцять.
Ці слова ви мали знайти. Документи, ліки, їжа, вода, граната, міна, бомба, патрон, петарда, боєприпаси, вибух, сховище, мир, Маріуполь, голуб. Ви все знайшли? Ви колись дивились шоу «Інтуїція»? Напишіть в коментарі. Завдання дуже просте. Слід вгадати, що з цих предметів, можливо, є вибухонебезпечним. Максимальна кількість балів – сім. В усі предмети можливо сховати вибухівку, тому всі предмети потенційно небезпечні. Злочинці зазвичай ховають вибухонебезпечні предмети у звичайні портфелі, сумки, банки, пакунки і потім залишають у багатолюдних місцях. У такому разі важко відрізнити сумку з вибухівкою від такої ж сумки, залишеною забудькуватим пасажиром у громадському транспорті. Часто такі міні-пастки мають досить привабливий вигляд. Відомі випадки застосування їх у авторучках, мобільних телефонах, гаманцях, дитячих іграшках. Тому бездоглядні предмети в транспорті, кінотеатрі, магазині, на вокзалі вимагають особливої уваги. Наступний етап – бути чи не бути. Ось у чому питання.
Максимальна кількість балів – чотири. Одна правильна відповідь – один бал. Перше. Поряд з підозрілими та вибуховими пристроями слід користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Так чи ні? Ні. Поряд з підозрілими та вибуховими пристроями не слід користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. два. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою люди не розпалюють поряд багаття або кидають до нього предмети. Ви згодні з цим твердженням? Це правильно. три. Людям слід оминати снаряди, які не розірвалися. Так чи ні? Так. Під час обстрілу деякі снаряди можуть не спрацювати одразу, але вони готові вибухнути будь-якої миті. Те, що здається частиною, уламком, також може містити заряд і бути небезпечним. чотири. Якщо побачив на вулиці бездоглядну сумку або телефон, слід негайно забрати собі. Так чи ні? Це неправильно. Бездоглядні предмети в транспорті, дворі, магазині вимагають особливої уваги. Дітям до них не слід наближатись. Потрібно повідомити дорослих, які передадуть інформацію поліції. П'ятий етап. Послідовність. Максимальна кількість балів – шість. Одна ситуація у правильному порядку – три бали. Якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, ваші дії. Що ви повинні зробити спочатку? Правильно діяти так. Негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або у відділення поліції за номером сто два. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Очікуючи на прибуття рятувальників, огородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань сто метрів. Для огородження скористайтеся будь-якими підручними матеріалами – гілками, мотузками, шматками тканини, камінням. Друга ситуація. Якщо ви побачили підозрілий предмет у громадському транспорті та інших місцях скупчення людей, ваші дії.
Правильно зробити так. Звертайте увагу на залишені сумки, портфелі чи інші предмети, у яких можуть бути заховані саморобні вибухові пристрої. У разі виявлення підозрілого предмета негайно кнопкою виклику водія, переговорним пристроєм чи іншим способом повідомте про знахідку водія чи правоохоронців. Не відкривайте знайдені пакети чи сумки, не чіпайте їх та повідомте людей довкола про можливу небезпеку.